Не секрет, що сьогодні Україна знову була атакована. Не могли ці трикляті наші сусіди, в яких сьогодні буде парад Побєдобєсія, точно вони сподівалися на фоні великих трагедій України вийти і щось знов сказати. А не тут то було. До Києва сьогодні летіло близько четвертої-п'ятої ночі п'ятнадцять крилатих ракет, заявив начальник Київської міської військової адміністрації. Постраждалих немає, ну і п'ятнадцять ракет було збито. Якщо ж говорити загалом про сьогоднішню статистику, то в ніч з восьмого на дев'яте на дев'яте окупанти запустили по території України одразу двадцять п'ять ракет. Щедро вони накрили наше небо. Ракети були морського і повітряного базування, з них двадцять три було збито, повідомляє нам командування повітряних сил Збройних сил України. Логічно, що люди, які гарно знають математику, не є гуманітаріями, як я, скажуть, де ж поділося ще дві. Ми не знаємо, але яка різниця, якщо на даний момент якихось великих трагедій, да й найголовніше жертв немає.
Не лише, не лише Київщина була обстріляна, над Дніпропетровщиною військові повітряного командування «Схід» збили всі вісім ракет, пущені ворогом. Внаслідок падіння уламків у Дніпрі поранена одна жінка. Про це повідомляє голова військової адміністрації Дніпропетровської області Сергій Лисак. Каже про те, що вночі військові повітряного командування «Схід» збили вісім ракет, які ворог спрямував на область. Російський металобрухт впав на чотириповерхову будівлю в Дніпрі. тридцятидворічна жінка, вона зараз у лікарні, легке поранення. В будинку пошкоджений дах та перекриття кількох квартир. Ось така історія.
Які ж вони никчемні, які ж вони невдахи, це можна підкреслювати безкінечно, тому що, ну, справді, не така в нас ще досконала система протиповітряної оборони, але все одно ми говоримо про те, наскільки зараз продовжують наше небо захищати, і це ще далеко не всі системи протиповітряної оборони, які надійшли вже на озброєння до України. Чекаємо, звісно, посилення. Ну і що ж тут приховувати, продовжуються дискусії з приводу того, чи будуть передавати Україні, зокрема, і авіацію, яку ми так чекаємо, таку сучасну, те, що називається останнє слово. Ну, а допоки поляки все ж таки теж нам допомогли, і вже ми знаємо про те, що передали ще з десяток мігів, що теж для нас надзвичайно важливо. Розуміємо, що росіяни напередодні наступу Збройних сил України будуть намагатися нищити логістику, шукати нашу техніку, ну і отак намагатися накривати наші, наші регіони. І мені, ну, якось і незручно, але все одно скажу, що я майже кожну повітряну нічну тривогу, я тільки під ранок дізнаюсь про те, що відбулося, проспала те, що називається, і це теж ще раз і ще раз підкреслює довершену роботу наших сил протиповітряної оборони.
До речі, ми дуже непогано еволюціонуємо. Я пам'ятаю ті часи, я думаю, ти також, коли ми з усіх прасок волали «Закрийте над нами небо».
Коли ми в ефірі кожен день починали з цієї теми, коли ми кожному експерту задавали питання, ну коли ж, ну як же ж, чому ж, а може з Польщі літаки прилетять, закриють тут небо, а може якось трошки а, країни Балтії свої засоби протиповітряної оборони розширять на Україну і хоча б якісь регіони прикриють. Ми за півроку, це було півроку тому, дійшли до того рівня, коли е, наші повітряні сили кажуть нам, ну так, у нас різний зоопарк, у нас дуже багато різних засобів протиповітряної оборони, але буквально ще трішки, і ми зберемо найсильніший повітряний щит, який є, можливо, на цій планеті. А в Європі так точно. Тобто все йде своїм планом, лише треба дочекатись.
Та, і тут важливо сказати про те, що дуже багато сучасних європейських і американських протиповітряних систем вони ніколи не стикалися з російськими ракетами типу «Кинджал». Тому це справді тестування, як себе будуть поводити протиповітряні оборони європейського, американського виробництва. Зараз бачимо, що успішність надзвичайно висока та при, малі, при малому покритті. Тому я думаю, думаю, коли росіяни бравурно заявляють про зіткнення чи війну із військовим альянсом НАТО, то тут можна реально говорити про війну на кілька днів. Не зможе Російська Федерація потягнути сучасне озброєння.